Ну і парламентська делегація нещодавно з Латинської Америки з вояжу повернулася. З якими результатами повернулись насправді і е, як ви бачите ситуацію? Кого і на що можна м, буде переконати, вже переконали, або з ким без варіантів розмовляти в Латинській Америці, бо вона ж доволі строката і велика.
Ви бачите, українська формула миру і те, про що е, говорить наш президент, і презентуючи її в листопаді двадцять другого року на саміті джі двадцять, це відбувається. Українська формула миру об'єднує е, держави в різних куточках світу, тому що вона апелює до повернення дії міжнародного права, статуту ООН в Україну. А значить, на прикладі України і в інші куточки світу, де ми сьогодні бачимо Близький Схід, е, загострення, і в минулому році ми пам'ятаємо, як Венесуела намагалася виставити необґрунтовані територіальні претензії до Гаяни. Тому дійсно українська формула миру сьогодні об'єднує і різні держави співголовують, так само як Норвегія, Канада співголовує в четвертому пункті формули миру, на як-, на якій е, говориться про повернення всіх наших полонених, які сьогодні в Росії, це і військові, і цивільні, і діти. Так сьогодні і Естонія дійсно, як ви правильно зазначили, спільно з Аргентиною головує у п'ятому пункті формули миру. Це дуже важливий пункт, один з ключових. Це питання відновлення територіальної цілісності України в, в межах міжнародно визнаних кордонів, тобто дев'яносто першого року, та повернення дії міжнародного права статуту ООН. І дійсно наша парламентська делегація буквально минулого тижня, пан Грищук, Дмитро Наталуха, Тетяна Циба перебували в країнах Латинської Америки. І якраз одним з ключових е, тем їхнього візиту Чилі, Аргентина, Парагвай, е, і не випадково були обрані ці країни. Перед цим там була наш перший віце-прем'єр-міністр економіки е, з візитом урядовою, крім питань економічної співпраці і е, двостороннього розвитку з цими державами, торгівельно-економічних питань, тому що була делегація урядова з акцентом на економіку, і наша делегація парламентська, її очолював голова комітету економічного розвитку. Але і, звичайно, це питання імплементації п'ятого пункту формули миру. І дійсно в Аргентині відбулися, і в Парагваї, і в Чилі відбулися зустрічі на найвищому рівні нашої делегації. В усіх країнах зустрічі з керівниками обох палат парламентів, комітету зовнішньої, зовнішньої політики, групами дружби. В Аргентині при нашому візиті нашої делегації була створена група дружби в парламенті з Україною. Відбулися зустрічі Міністерства закордонних справ, Міністерства оборони, Міністерства юстиції.
з уповноваженими з прав людини цих країн. І, звичайно, що доносилася правда, доносилася інформація. На жаль, ми відчуваємо сьогодні в цьому регіоні брак інформації правдивої, яка відбувається в Україні, а з іншого боку, великі посольства, які розгорнуті в Латинській Америці, Росії, дезінформують і нав'язують фейки. А, і саме Чилі, де і була наша українська делегація, в тому числі, буде приймати п'ятий пункт формули миру. Тому наша делегація, працюючи в Чилі, обговорювала із парламентарями, і з урядовцями прийняття конференції і тих держав, які сьогодні під головуванням Естонії, Аргентини входять в зацікавлені в допомозі України у реалізації п'ятого пункту, тобто відновлення територіальної цілісності. І є чіткі напрацювання, є чітке розуміння. Я думаю, що наш візит посилив і прискорить нашої парламентської делегації і, і групи, яка, яка сьогодні в парламенті створена у Верховній Раді, це міжфракційне об'єднання України, держав Латинської Америки, Карибського басейну, співробітництво заради майбутнього. Вона е, наблизить і посилить, посилить проведення цієї конференції, тому що є дуже чіткі проговорені речі, є е, певний план дій, і перебуваючи в Чилі, нам було підтверджено українській делегації, що Чилі готова прийняти цю конференцію. Перебуваючи в Аргентині, ми отримали чіткий сигнал, що дійсно Аргентина співголовує, що Аргентина разом з Естонією працює сьогодні над проведенням цієї конференції, над залученням більшої кількості країн з різних куточків, тому що нам важливо, і ви побачили навіть, коли Китай сьогодні виступає своїм мирним планом, який підтримувала Бразилія, ми чуємо перше, що на столі, це кількість країн, які підтримали або позитивно оцінили, дослівно, якщо ми говоримо про китайську сторону, позитивно оцінили ті пропозиції, які сьогодні пропонує Китай та Бразилія. Тому нам важлива кожна країна в усіх куточках світу, яка сьогодні підтримує українську формулу миру. Тому ми вдячні всім державам, які брали участь у глобальному саміті миру, які сьогодні допомагають нам в імплементації української формули миру. І, звичайно, що важливі сьогодні зусилля кожної держави, яка безпосередньо головує в тій чи іншій групі. І я сподіваюся, що найближчим часом Чилі прийме цю конференцію міжнародну, і ми наблизимо імплементацію української формули миру, ми наблизимо, наблизимо відновлення територіальної цілісності нашої держави в межах в кордонів дев'яносто першого року і, звичайно, імплементацію, імплементацію не тільки п'ятого пункту форуму миру, а й взагалі української формули миру. І дійсно ми дякуємо сьогодні і Естонії, ми дякуємо сьогодні і Аргентині, і Чилі за їхню підтримку і зусилля, незважаючи на те, що в кожній з цих держав є свої питання, але дійсно підтримку України, підтримку української формули миру і зусиль для консолідації об'єднання держав для того, щоб наблизити справедливий мир в Україні.
Угу. Пане Арсеній Пушкаренко був із нами. Дякуємо, що долучилися до бесіди.
Дякую.